That was an act of war, full stop.
Це був акт війни. Крапка.
And it is not simply another incursion.
І це не просто чергове порушення.
This is, in my assessment, the phase zero of the Russian war against Europe.
На мою думку, це нульова фаза російської війни проти Європи.
Три російські винищувачі МіГ-31 увійшли в повітряний простір Естонії над Фінською затокою без дозволу і залишалися там загалом 12 хвилин. За словами естонського міністерства закордонних справ, літаки летіли без поданих планів польоту та з вимкненими транспондерами. Це вже другий серйозний інцидент за останні тижні після того, як 9 вересня близько 20 російських дронів вторглися в повітряний простір Польщі.
It's not helpful, I think, to categorize that sort of activity as being under the moniker of hybrid warfare, because candidly, too many Western Europeans will look at Russia sabotage and assassinations and now air domain incursions into NATO airspace and other malfeasance and say, well, this is just sort of hybrid warfare.
Я не вважаю корисним називати такі дії гібридною війною. Бо, на жаль, занадто багато західноєвропейців побачать диверсії, убивства, тепер вторгнення в повітряний простір НАТО та інші злочини і скажуть: це просто гібридна війна.
Естонія викликала російського повіреного у справах через чергове порушення повітряного простору, назвавши інцидент безпрецедентним та зухвалим вторгненням. Прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал оголосив, що уряд вирішив звернутися за консультаціями згідно з четвертою статтею НАТО. Це той самий механізм, який було активовано після інциденту з дронами в Польщі. Четверта стаття передбачає консультації між членами альянсу, коли одна з країн вважає, що її територіальна цілісність або безпека перебувають під загрозою.
Well, I was in Poland this week and met with that gentleman, the National Security Advisor.
Я був у Польщі цього тижня і зустрівся з радником із національної безпеки, міністром закордонних справ та міністром оборони.
I met with the foreign minister and the defense minister. And obviously this drone incursion dominated our discussions.
Очевидно, тема дронів домінувала в наших обговореннях, і якщо це був тест, то НАТО з честю його пройшов.
And if it was a test, I think NATO wildly passed.
Ми відреагували одразу, збили дрони, надіслали сильний сигнал.
And here's what happened. We responded right away, shooting down the drones, sending a strong message. We met last week in Article 4 consultation to discuss next steps.
Минулого тижня ми провели консультації за статтею 4, щоб обговорити подальші кроки.
And we are deploying additional assets to Poland and to those on the eastern flank.
Ми розгортаємо додаткові засоби в Польщі та на східному фланзі.
12 вересня генеральний секретар НАТО Марк Рютте оголосив про запуск операції «Східний вартовий» військової активності, спрямованої на посилення позицій НАТО вздовж східного флангу.
Our NATO allies are stepping up and making sure that the Ukrainians have the best equipment and munitions in the world, and that's American munitions and equipment.
Наші союзники по НАТО роблять свій внесок і гарантують, що українці отримують найкраще озброєння та боєприпаси у світі, американські боєприпаси та обладнання.
And so we've sold $2 billion worth of American equipment and munitions to our NATO allies who have provided that to Ukraine, and we expect billions upon billions more in the coming months.
Ми продали на 2 мільярди доларів американських боєприпасів та техніки нашим союзникам по НАТО, які передали це Україні. І ми очікуємо ще мільярди в найближчі місяці.
За інформацією деяких джерел, російські літаки несли на борту гіперзвукові ракети «Кинджал», що робить інцидент ще більш загрозливим. МіГ-31 здатний нести до трьох таких ракет, які можуть уражати цілі на відстані понад 2000 кілометрів. Експерти наголошують, що це не технічна помилка чи навігаційна помилка. Літаки перебували в естонському повітряному просторі майже чверть години, що є достатнім часом для прийняття рішень.
NATO is responding.
НАТО реагує.
I think it points out that we need to continue to work on air defense that is multi-layered, that is inexpensive compared to the threats, because obviously it's shooting Down
Це підкреслює, що нам потрібно продовжувати роботу над багаторівневою системою ППО, яка буде відносно недорогою порівняно з загрозами.
Адже знищувати порожні дрони багатомільйонними ракетами – це неефективно.
drones that are duds, to your point, with multi-million dollar missiles is inefficient and ineffective.
Ми працюватимемо над цим.
So we're going to continue to work on those issues as well. But Poland is right there, staring at the Russians, seeing what they're doing in Ukraine.
Польща перебуває поруч, бачить, що робить Росія в Україні.
Балтійські держави традиційно вважаються найуразливішою ланкою в системі оборони НАТО. Після розпаду СРСР ці три країни – Естонія, Латвія та Литва – приєдналися до альянсу, але їхні військові спроможності залишаються обмеженими. Естонія має лише близько 2000 військових, кілька безпілотників та радарів. Власні повітряні сили країни фактично відсутні, тому НАТО здійснює повітряне патрулювання з бази в Емарі.
I think this will be a real test for the rules of engagement for NATO.
Я думаю, це стане серйозним випробуванням для правил застосування сили НАТО.
But let's be quite clear, unlike the drone incursions earlier, this was premeditated.
Треба бути відвертими. Це була свідома дія. Я служив під час холодної війни в Німеччині. Там була буферна зона.
I operated in the Cold War in Germany.
І повірте мені, якщо ти підлітав навіть близько до неї, відразу отримував попередження.
We had a buffer zone there. And believe you me, when you got even close to it, people were warning you. And everybody looks to the right, looks up at the next guy and says, "What do you want me to do, sir?"
Британський аналітик має рацію. Порушення повітряного простору під час холодної війни призводило до негайної реакції.
He looks right and does exactly the same thing. Something as serious as this, there is no doubt that President Putin would have had to sign this off.
Щось настільки серйозне, як це, без жодних сумнівів, мало бути санкціоноване особисто Путіним.
And it's clearly, I think, a test for NATO, because there's long been a discussion that Estonia, Latvia, Lithuania, the three Baltic states, formerly part of the Soviet Union, haven't got a great deal of military capability indigenous to them.
Це чіткий тест для НАТО, адже давно точаться дискусії. Естонія, Латвія і Литва – три балтійські держави, колишні частини СРСР, не мають великих власних військових спроможностей.
In fact, Estonia, where this airspace was incurred, they don't have an active air force.
Зокрема, в Естонії, чий простір було порушено, фактично немає діючих повітряних сил.
I think they've got something like 2,000 personnel, a few unmanned aircraft and some radars.
Там приблизно 2000 військових, кілька безпілотників та радари.
And that's one of the reasons why NATO does its Baltic air policing out of Elmari Air Base in Estonia that patrols the skies over there to provide some deterrence value.
Саме тому НАТО здійснює повітряне патрулювання з бази в Емарі, щоб забезпечити бодай якийсь рівень стримування.
Аналітики Інституту вивчення війни вбачають у цих подіях початок нової фази російської агресії проти Європи.
Military controlled systems, systems on systems warfare, that was an act of war.
Це війна система проти системи. Це був акт війни. Не певен, чи потребує це додаткових пояснень.
I'm not sure if it requires any more explanation about that. It was not an accident.
Це не була випадковість. Ви не запускаєте майже 20 дронів у чужу територію на такий тривалий час.
You don't send close to 20 drones into territory for that long and that far as they did.
Як це було?
It was an act of reconnaissance.
Випадково. Це була розвідка.
Again,
When it comes to the Estonian situation with three fighter jets, that is an obvious offensive play by the Russians.
А що стосується ситуації в Естонії з трьома винищувачами, то це очевидна наступальна дія Росії.
What they're doing is they're testing the air defenses of the Estonians.
Вони перевіряли систему ППО Естонії, дивилися, як вона відреагує на вторгнення.
They're looking at the way in which the Estonians would respond to an incursion, and the fact that they stayed in Estonian airspace for 12 minutes, that's a very long time, relatively speaking.
І той факт, що вони залишалися в естонському небі 12 хвилин, це дуже довго. Країна маленька, перетнути її на винищувачі займає хвилини.
Small country, it doesn't take long to fly from one end to the other in a fighter jet.
Це було зроблено навмисно, щоб перевірити можливості естонців і їхні дії у відповідь.
They would be doing this intentionally to determine what the Estonians have and how they would deploy it.
Експерти припускають, що Росія системно тестує оборонні можливості НАТО, використовуючи так звані витратні активи, спочатку дрони, тепер винищувачі. Кожен інцидент дозволяє Москві збирати інформацію про час реакції, процедури та спроможності альянсу. Водночас це психологічний тиск на балтійські держави та їхніх союзників.
У випадку з дронами, через їхню кількість та відстані можна було припустити, що це помилка. Але коли мова йде про три МіГ-31, це надзвукові винищувачі, ключова частина російських повітряних сил, надзвичайно потужні. 12 хвилин у повітряному просторі Естонії. Вони знали, що перебувають там. Вони точно усвідомлювали, що роблять. Це було заздалегідь сплановано. Це не була випадковість. І, звісно, виклик у тому, що для НАТО, а спершу для самої Естонії, ці літаки були чітко ідентифіковані і при цьому їх не перехопили.
Москва заперечує, що дрони, збиті над Польщею, були російського походження, і критикує польську сторону за те, що вона не надала доказів російського походження об'єктів. Однак масштаб операції та координованість дій свідчать про інше.
Фактично йдеться про те, що Росія тестує країни НАТО та їхні системи повітряної оборони. Москва застосовує так звані витратні активи, дрони, які навіть якщо їх зіб'ють, не завдадуть значної шкоди військовому потенціалу РФ. Це брязкання зброєю з боку Путіна, і гра дуже небезпечна. Ризик у тому, що подальше проведення таких навчань чи спроб перевірки стійкості країн НАТО, особливо на тлі створення операції «Східний вартовий», може призвести до ескалації.
Адміністрація Трампа розглядає ці інциденти як частину більшої стратегії тиску на європейських союзників. Водночас Вашингтон готується до жорсткіших заходів проти Росії. Посол Вітакер натякає на те, що мирне врегулювання можливе лише за умови створення належних умов для переговорів.
Президент Трамп розуміє, як працює важіль впливу. Він виступає проти країн, як от Угорщина, Туреччина та Словаччина, які досі купують російську нафту. Він знає, що саме це фінансує війну з боку Росії, і він знає, що Європа має зробити не менше, ніж Сполучені Штати. Саме такі умови він намагається створити, щоб досягти врегулювання і закінчити цю війну.
За даними польських офіційних осіб, Росія запустила до 21 дрона по території Польщі в середу, але не всі були знайдені, і можливо, що деякі дрони перетинали кордон туди-сюди. Це ускладнює відстеження та перехоплення.
Президент Трамп намагатиметься знайти важелі та умови, щоб посадити обидві сторони за стіл і виступити посередником. Адже умови він не нав'язуватиме, обидві сторони мають погодитися. Ми працюватимемо і сподіватимемось, що війна завершиться найближчим часом і смерті припиняться.
Це дуже тривожно. Люди в Польщі вже вступають до армії, бо бояться можливого нападу.
Події останніх тижнів демонструють, що НАТО готове відповідати на російські провокації, але Альянс шукає баланс між рішучістю та недопущенням ескалації.
Звісно, достеменно це відомо лише самому Путіну, але певна логіка тут є. Йому, ймовірно, тривожно, що Захід стає сміливішим, і він просто нагадує: на півночі є колишні радянські республіки.
Those former Baltic states are very vulnerable without NATO air support.
дуже вразливі без підтримки НАТО з повітря.
Події останніх тижнів стали переломним моментом для НАТО. Альянс більше не обмежується дипломатичними протестами та консультаціями. Запуск операції "Східний вартовий", розгортання додаткових сил на східному фланзі, активне збиття російських дронів – це чіткий сигнал Кремлю. Час безкарних провокацій закінчився. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.